Розкажу вам про крутий інструмент, який допоможе вам виходити зі стану жертви, зі стану страху і перемикатись на сексуальну енергію, вмикатись в життя, заробляти на своїй експертності, проявлятись, жити в кайф, вимикати стрес, повертатись до своєї сили і знати, що з тобою стається все завжди найкращим образом. Тобто оцей стан, коли ти підключений до себе, ти в потоці, ти чуєш свою інтуїцію, вона тебе веде, і все відбувається реально, ну, супер найкращим образом. Один із інструментів, який використовую я, це, я думаю, що ви можете здогадатись, це музика. Це музика, так. Тому що музика, вона насправді, е, уявіть, яку силу несе. Якщо ми можемо змінювати свою реальність просто думкою і для нашої свідомості, для нашої психіки, для нашого мозку абсолютно це доведено. Немає різниці, це думка, чи це ти в реальності спостерігаєш, ти є спостерігачем. Воно трапляється з тобою. То уявіть, музика, від якої ми кайфуємо, яку ми слухаємо, чи ми там страждаємо під нею, яку вона силу несе, тому що вона програмує нас. І от сьогодні я в котрий раз переконалася, як просто е, я, слухаючи грустінку, почала просто погружатись в цей стан жертвяка. І зразу енергія твоя просто, вона не належить тобі. Все, ти її віддаєш, і її там уже хапають. Тому користуйтесь.